Урок «Я пізнаю світ», тиждень тринадцять, урок сто чотирнадцять, сторінка дев'ятнадцята. Розгорнемо наш зошит, читаємо разом тему уроку. Чому, коли ти знімаєш светрик, чуєш потріскування? Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про електростатичні розряди і дізнаємося, що треба робити, аби запобігти утворенню електростатичного розряду. Почнемо урок з перегляду відеолиста від нашого центаврика.
День, друзі! Нещодавно зі мною трапилася пригода. Я зіткнувся з явищем електростатичного розряду. Ви чудово зрозуміли, що трапилося зі мною, і правильно описали це явище. Які ви молодці! Завдяки цьому випадку я зрозумів, що все в природі прагне рівноваги.
Кожен з нас упродовж дня взаємодіє з різними предметами, а отже, електрони, які є і на людині, і на предметах, мають можливість перестрибувати з людини на предмет і навпаки. Цікаво, як можна запобігти цьому явищу?
Дуже гарно сказав наш центаврик, що електрони можуть перестрибувати. Але цих електронів ми з вами не бачимо. Але можемо зробити так, щоб запобігти утворенню електростатичного розряду. Що ж для цього треба робити? Прочитаємо разом пораду від центаврика. Завдання у синій рамочці. Читаємо разом.
Як запобігати утворенню електростатичного розряду? Частіше провітруй приміщення, зволожуючи в такий спосіб повітря. Передай заряд землі, роззуйся й стань на підлогу чи землю, або голіруч торкнися чогось великого, більшого за тебе.
І так повторіть, як можна запобігти утворенню електростатичного розряду. Звичайно, провітрювати приміщення. І так ми зможемо запобігти. А ще можна розутися, стати на підлогу або на землю Так, ми говоримо, віддамо той заряд, який ми отримали. Електрони, звичай, підуть з нашого тіла. Ми не побачимо, як вони підуть, але ми просто відчуємо, що ми не будемо відчувати ось це почуття покалювання, адже воно неприємне. Або можна торкнутися чогось більшого за тебе. Це може бути дерево, це може бути стіна. Все, що може бути більше, ніж ви. Перегорнемо сторінку, прочитаємо ще раз, що таке електростатичний розряд, дописавши пропущені слова. І так, електростатичний розряд – це швидке переміщення електронів від тіла, яке має негативний заряд, до тіла, що має позитивний заряд. Повторимо ще раз. Електростатичний розряд – це швидке переміщення електронів від тіла, що має негативний заряд, до тіла, що має позитивний заряд. Хвилинка релаксації. Послухаємо твір «Щедрик» у виконанні українського хору імені Григорія Вірьовки.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики, господаря, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І так ви прослухали українську колядку під назвою «Щедрик» у виконанні українського хору імені Григорія Вірьовки. Ну, а тепер спробуємо розгадати загадку. Вона узимку свято починає, щебече ластівка й господаря вітає. Ця пісня вчить нас працю шанувати і новий рік у щасті святкувати. Що ж це за така пісня, яка вчить нас шанувати працю? Щедрик, щедрівка. Ось така пісня, яку співають саме на зимові свята і пам'ятають, що праця шанує людей, а люди шанують працю. Ну а тепер попрацюємо над нашою загадкою. Зафарбуємо кольоровим олівчиком слова, що означають поняття. Пригадаємо, поняття – це думка, що виражена словом або словосполученням і відповідає на питання «хто» або «що». Вона узимку свято починає. Що? Свято. Щебече ластівка й господаря вітає. Хто ластівка, хто господар? Ця пісня вчить нас працю шанувати. Що пісня, що праця, і рік новий у щасті святкувати. Що рік, що щастя. Пригадаємо з вами навчальні одиниці про електричний розряд. Для цього прошу розгорнути зошит на сторінці сорок першій. І так, електричний розряд – це фізична величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл і частинок, наприклад, електронів, вступати в електричну взаємодію, а саме притягувати чи відштовхувати.
Інші електрично заряджені фізичні тіла або частинки. Існують два види електричних зарядів: позитивні, їх позначають знаком плюс, і негативні, які позначають знаком мінус. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, то вони відштовхуються, а якщо мають заряди різних знаків, то вони притягуються. Розв'яжемо задачу за номером сім. Якщо два фізичних тіла відштовхуються одне від одного, то що можна сказати про їхні електричні заряди? Що ми почули? Фізичні тіла відштовхуються. Міркуємо так. Тіла мають електричні заряди одного знака, або плюс, або мінус, тому що вони відштовхуються. Інша задача. Якщо два фізичних тіла притягуються одне до одного, що можна сказати про їхні електричні заряди? У цій задачі тіла притягуються одне до одного. Міркуємо так. Тіла мають електричні заряди різних знаків, тому вони і притягуються одне до одного. Попрацюємо над наступним завданням. Поміркуйте і намалюйте, як взаємодіють дві повітряні кульки, одну з яких потерли об волосся, а другу натерли поліетиленовим пакетом. І так, у нас є два фізичних тіла, дві кульки, одну натерли об волосся, а друге поліетиленовим пакетом. Міркуємо так. Повітряні кульки, одну з яких натерли об волосся, а другу натерли поліетиленовим пакетом, набувають електричних зарядів різних знаків, тому що їх потерли різними речовинами. А електричні заряди різних знаків притягуються. Тому малюнок буде такий. Наші дві кульки, вони притягуються, тому що їх натерли різними речовинами. Пригадаймо навчальні одиниці про склад речовини, сторінка сорок перша. І так, Водень – це речовина, що складається з молекул, кожна з яких містить два атоми гідрогену. Кисень – це речовина, що складається з молекул, кожна з яких має два атоми оксигену. Вода – це речовина, що складається з молекул, кожна з яких має один атом оксигену і два атоми гідрогену. Попрацюємо за малюнком. Завдання дев'яте. На першому малюнку подана молекула кисню. Вона має два атоми оксигену. Літерою О позначають атом оксигену. На другому малюнку ми маємо речовину під назвою водень. Молекула водню H два, буква H, їх дві, має два атоми гідрогену. На другому малюнку молекула водню. На третьому малюнку молекула води, яка має H два О її склад, два атоми гідрогену і один атом оксигену. Бачимо дві кульки синього кольору, на них написано буква H, це гідроген, а О – це оксиген. А якщо поєднати два атоми гідрогену і один атом оксигену, ми будемо мати молекулу води. І наостанок творче завдання. Увага на екран!
Приготуйся до виконання творчої роботи й продовж виготовляти модель новорічної ялинки з незвичайними гірляндами, що складатимуться з моделей молекул води й моделей атомів. Поклади на стіл ножиці, клей. Розгорни останні сторінки зошита з матеріалами для вирізання. По контуру виріж середній ярус ялинки з білою смужкою і моделі атомів гідрогену, гелію та літію, смужку для цих молекул. По круглому контуру зроби ножицями надрізи до білої пунктирної лінії, намаж клеєм білу смужку на вирізаній частині ялинки і склей її з іншим боком цієї частини.
Виготов гірлянду. Склей кінці смужки так, щоб її легко можна було надягнути на середній ярус ялинки. Рівномірно наклей на смужку моделі атомів гідрогену, гелію та літію. Помилуйся своїм виробом.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомство з електростатичним розрядом, з поняттям електростатичного розряду і дізналися, що треба зробити, аби позбутися утворення саме електростатичного розряду.